Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі дев'яте серпня, тисяча двісті шістдесят третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби без дронових та ракетних атак від росіян по Одещині. Декілька разів була загроза балістики, але для Одеської області вона нічим не закінчилася, тому тут все більш-менш спокійно. Минулої доби росіяни запустили сорок сім шахедів, шістнадцять з них збито і ось тридцять шахедів десь по всій Україні влучили по офіційній інформації. Ще також росіяни атакували минулої доби двома балістичними ракетами, одну з них вдалося збити. В сусідню Миколаївську область шахеди теж не залітали, але росіяни там в багатьох селищах в районі Очакова атакували еф пі ві дронами, є пошкоджені будинки, наче без постраждалих. І на Херсонщині теж тривають російські обстріли. Одна загибла людина минулої доби, ще троє травмованих. І сьогодні зранку росіяни в Херсоні атакували пасажирський автобус. Теж, на жаль, двоє загиблих людей. А із гарних новин, так це те, що дрони продовжують летіти на Росію. В Сочі там план Ковьор, і деякі дрони долетіли аж до Татарстана. Чекаємо ще на такі новини.